Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня, школа сумує, зачекався на учнів вже клас.
Як же хочеться галасу сміху, щирих посмішок, ігор в дворі, та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі.
Дочекались дітей педагоги, незвичайний в нас перший дзвінок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні в нас перший дзвінок.
Вітаю вас, дорогі друзі, вчителі, мій ліцей!
Мої вітання тим, хто зараз сумує чи посміхається, тим, хто знаходиться на сусідній вулиці, і тим, хто далеко, в іншому місті чи навіть іншій країні.
Сьогодні, у цей вересневий ранок, нам радісно і сумно водночас, адже війна не дозволила нам разом зустрітися на нашому шкільному подвір'ї, обійнятися, посидіти з улюбленим другом чи подругою за партою, пошепки потеревенити про літній відпочинок.
У цьому році школа не почує галасу, шкільне подвір'я тихе, коридори порожні. Діти ще так ніколи не просилися до школи, а вчителі не мріяли опинитися на роботі в класі зі своїми учнями, як цього року.
двадцять четверте лютого змінило все наше життя. І війна в Україні змусила привчити нас до нових реалій, забравши найцінніше в нашому житті – живе спілкування, зустрічі, подорожі. Тому дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік ми розпочинаємо дистанційно.
Але ми впевнені, що зовсім скоро ми переможемо, знову повернемося до своїх друзів, любих вчителів, до ліцею.
Дорогі школярі, шановні вчителі та батьки, прийміть мої найщиріші вітання із Днем знань та початком нового дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року. Свято знань ми щороку зустрічали разом усією шкільною родиною на нашому шкільному подвір'ї. Та, на жаль, не цього року, адже у нашій країні йде війна. Підступний та нещадний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям, спокійно працювати, навчатись, відпочивати. Адже саме місця скупчення людей стали його основною ціллю. Саме тому з метою збереження життя учасників навчально-виховного процесу нашою владою було прийнято рішення навчатись дистанційно.
Але ми щиро віримо у те, що зовсім скоро ми всі зустрінемося у наших класах на традиційних уроках, тому що з нами Бог і наші Збройні Сили України. Свої щирі вітальні слова з нагоди свята адресую нашим новим учням, першокласникам, для яких цей день завжди буде особливо пам'ятним, адже сьогодні вони роблять свої перші кроки у країну знань. Любі першокласники, я впевнена, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення, і незабаром з'являться нові імена, які прославлятимуть наш ліцей. Нехай світлим, радісним і плідним буде кожен ваш день. Будьте здоровими, ростіть на радість своїм батькам та досягайте високих результатів у навчанні. Шановні батьки, щиро вітаю вас теж зі святом знань. Сьогодні ваші діти стали першокласниками, тому будьте для них завжди підтримкою та опорою. Пам'ятайте, що ви закладаєте зерна людяності у душі своїх дітей, а ми, педагоги, робимо усе, щоб вони проростали. Тому давайте зробимо все для того, щоб наша співпраця була плідною. Зі словами вітань мені хочеться звернутися сьогодні і до наших одинадцятикласників. Цей навчальний рік стане для вас останнім. Бажаю вам впевненості у своїх силах, успіхів у навчанні. Цінуйте кожну хвилину цього навчального року, візьміть якомога більше знань від кожного вчителя, щоб впевнено і твердо ступити на фініш. Зі святом знань і початком навчального року вітаю усіх здобувачів освіти та педагогів нашого ліцею. Бажаю усім нам сили, терпіння, здоров'я, високих результатів у роботі та мирного неба над головою. Усім в добру путь! Все буде Україна!
Як завжди, першого вересня ми приймаємо у своє дружнє коло нових мешканців країни знань, щирих та розумних першокласників, хоча вони ще маленькі, але вже справжні патріоти в душі, адже йдуть навчатися для того, щоб зробити нашу країну кращою. Зараз ми з ними познайомимось. Вам слово, наші любі першокласники.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні, так мені весело, йду до школи і співаю радісні пісні.
Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Осінь ніжно розпустила фарби різних кольорів і до школи запросила нас маленьких школярів.
Ми прийшли до вас на гості, за увагом залюбки. Ми тепер до вас не зовсім, адже ми школярки.
Всім привіт, ми першачата, гарні хлопчики і дівчата. Ми сьогодні йдемо до школи, не були ще тут ніколи.
Першу вчительку вітаєм, їй терпіння побажаєм. Будемо ми дружно гратись, веселитись і навчатись. І директорці вітання, але маємо бажання. Якщо будуть ображати, будемо до вас звертатись.
Вчителі, вітайте нас, піднесемо настрій ваш, буде гра, спів і гам, не жалійтесь лиш батькам.
Зустрічай гостинно, нас приймай свою родину, гарними людьми ми станем і любитов наш прославим.
Обіцяємо не лінитись, щоб гарно вчитись. Сон... Рано сонечком вставати, щоб школу не проспати.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здрастуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
Скоро перший пришний дзвінок і почнеться перший наш урок. Шлях відкриєм Україну знай, щастя нам і здійснення бажань.
А тепер вас, наші любі першокласники, привітає ваша перша вчителька, яка поведе вас у захоплюючий і цікавий світ знань. Вам слово, Наталія Миколаївна.
Шановні вчителі, батьки, мої любі першокласники! Сьогодні, у цей нелегкий час, ми відзначаємо свято першого дзвоника. Це хвилюючий момент не тільки для вас, а й для мене особисто. Адже ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде сповнений нових відкриттів і досягнень. Діти, ту всю любов, яку віддавали вам батьки, в школі ми помножимо на два. Адже в школі ми утворимо нову шкільну родину.
де вас будуть любити, цінувати, шанувати ваші однокласники, однолітки, старші друзі, а також вчителі. Я, в свою чергу, буду вам давати нові знання, уміння, навички, і кожен з вас відчує себе трішечки чарівником, якому під силу підкорити нові науки. Життя в нашому класі будуть оберігати чарівні феї, доброта, взаєморозуміння, повага, а також щира допомога. І кожен з вас ніби особливий вогник. Разом з вами ми утворимо велике нове сяйво, наш дружній клас. Тож вітаю вас, мої любі, успіхів нам у найяскравішій пригоді життя. В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюди стільки сонечка й тепла. Найяскравіша у житті дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, в перший клас.
До вітального слова запрошуємо батьків наших сьогоднішніх першокласників, які радіють і хвилюються сьогодні водночас, адже у нелегкий час вступають їх діти на стежину знань.
Дорогі наші першокласники, ви йдете назустріч сонцю мріям. Вас чекають казки всі дива. Наші сонечка, ви запорука всім надіям. Хай же буде дорога вам легка. Ви сьогодні, як промінчики ранкові, посміхаєтесь, радієте усі. У ваших руках квіти веселкові, а сердечка, наче вогники ясні. Матінкою вишитий рушник, хай простелиться малята перед вами, і благословення хай звучить, всіяний пшеницею житами. Хай з легкої отчої руки путь проляже вам у країну знань. Гордо впевнено крокуйте, малюки. Ви для тат і мам надійна зміна.
День знань – це радісне свято не тільки для першокласників, але й для усіх школярів. Проте нотки суму воно принесло для наших одинадцятикласників, для яких перший дзвінок у стінах нашого ліцею сьогодні пролунає востаннє. Здається, що тільки вчора вони пройшлися документними малюками, а вже сьогодні їхня шкільна дорога наближається до фінішу.
Тож давайте послухаємо тих, хто вже через рік покине стіни нашого ліцею, зробить перший крок у своє майбутнє, завдяки яким наша країна стане ще сильнішою, кращою та процвітаючою. Вам слово, дорогі одинадцятикласники.
Сьогодні нас вітає рідна школа, як свій одинадцятий клас, своїх випускників. Так сумно, що пусте подвір'я, все довкола, такий безмежний сум в моїх очах, в очах батьків.
Ми стільки спогадів у школі цій створили. Ми разом відкривали світ наук, разом тут веселились, на перервах говорили. І кожен з нас зустрів того, хто зветься кращий друг.
Ще рік один, завдань багато перед нами. Та будьте певні, їх зуміємо розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, якими стали, і за можливість кращими ще стати.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо, і рідні стіни школи довго сумували. Та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки боротьбі дається. Ми будемо наполегливо вчитись працювати, молитися за того, хто за волю б'ється.
Ми дякуємо щиро нашим Збройним силам і кожному захиснику, хто зброєю сьогодні, за те, що в нашому селі сьогодні тихо й мирно. Нехай вас береже від куль рука Господня.
Вертайтесь всі пошвидше ви додому і перемогу нам омріяну несіть. Хай рідні вилікують від війни всю втому. Ви бережіть себе, рідненькі, бережіть.
Першокласнику вітання хочу зараз передати. Завжди успіхів у навчаннях, вірних друзів мати.
Перший раз у перший клас. Це ж таке є свято. Добрим учнем в школі будь, друзів май багато, вчителів завжди шануй, вчи буквар до дірки, нехай тішаться батьки за твої оцінки.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі.
Свято знань – незвичний день. Поспішаймо, діти. Ось і дзвоник дзень-зелень, кличе учнів вчитись.
Ось на такій оптимістичній ноті наше свято першого дзвінка добігає кінця. Попереду усіх нас чекає перший урок.
І цілий навчальний рік.
Тож завзятість, сміливість візьмем у дорогу. Нас чекає мандрівка, світ знань та наук. Україна здобуде свою перемогу. Ну а ми всі для цього докладемо своїх рук.
Новий рік вже навчальний нам стукає в двері. Ми запросимо його в рідну школу та класи. Зачекались вже учні, вчителі, першачата веселі. Як же добре, що знову, хоч онлайн, але разом.
Право подати перший у цьому навчальному році дзвінок надається учню одинадцятого класу Томашевичу Станіславу та учениці першого класу Ківайчук Юлії.
Вже десять років цей дзвінок усіх нас кликав на урок. Передаємо у ваші руки, нехай вас кличе до науки.
Мій перший дзвоник, як душа моя, весь світ мені до серця пригортає, і разом з ним радіє вся земля, і вся земля мене з ним вітає.
Нас кличе дзвоник дзинь-дзелинь, мерщій за парти дзинь-дзелинь, до світу знань скоріш поринь, і будь старанним дзинь-дзелинь, і будь уважним дзинь-дзелинь, найкращим в навчанні будь дзинь-дзелинь.